У Києві спалахнув новий скандал у справі про вбивство підлітка на фунікулері. Захист просив відпустити підозрюваного з-під варти під домашній арешт. Прокурор заперечував. Що відбувалося у залі суда, чим завершилося засідання, що відомо про долю підозрюваного та яку заяву зробили батьки загиблого юнака, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 23 грудня у Вищому апеляційному суді в Києві відбувся суд у справі про вбивство підлітка на станції столичного фунікулера. Адвокати підозрюваного у вбивстві Артема Косова просили пом'якшення запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на домашній арешт. Захист стверджував, що підозрюваний має хворих батьків, тому він має бути з ними і піклуватися про них. Ця інформація сколихнула мережу. Напередодні у телеграм-каналах почали писати, що підозрюваного просто хочуть відмазати від справедливого покарання. Зокрема, заклик до розголосу цієї ситуації поширили мережею ще напередодні суду. Пам'ятаєте вбивство підлітка в фунікулері Максима, учня 36-ї школи та жителя Голосієва? Ось мама пише, що вбивцю відпустили додому під домашній арешт. Потрібен розголос і участь в суді. Друзі, коротше кажучи, якщо коротко. В понеділок 23.12.24 о 12:45 Солом'янська 2А буде апеляційний суд. Вони подали туди заявку, щоб того відпустили додому під домашній арешт. Сказати, що ми в шоці, то краще нічого не казати. Я не в Києві, це наш адвокат сказав буквально тільки що. Вони теж в шоці. Багато людей не треба, але хто може, хоч трохи, щоб людей було, благаю, рятуйте. За даними ЗМІ, прокурорка вважає, що причини пом'якшення запобіжного заходу гіперболізовані і батьки підозрюваного були хворі на момент вчинення злочину під час наркоалкосп'яніння. За її словами, запобіжний захід досягає цілі і в ізоляції він не може вживати, тож і виправляється, у нього стають кращими характеристики. Примітно, що на суд прийшло чимало людей з плакатами на підтримку родичів загиблого хлопця. У результаті суд залишив під вартою співробітника УДО Артема Косова, якого обвинувачують у вбивстві підлітка в столичному фунікулері 7 квітня. Сам Косов від коментарів відмовився. Водночас батько загиблого підлітка зробив заяву після засідання. Він заявив, що погоджується з рішенням суду. Водночас поскаржився, що адвокати Косова приходять тоді, коли їм потрібно. На сьогоднішнє засідання вони прийшли, а на минулі два дні. На одне з них прийшли, а потім пішли, тому що вони нібито сильно зайняті. Так вони зірвали кілька засідань, а також опитування свідків, повідомляє Громадське.
Аппарат. Не ори, Да что не орите, я говорю, что делаешь? Бежи к вестибулярному аппарату.
Потому что я тебе говорю, что делать!
Нагадаю, 7 квітня 24-го року на фунікулері в Києві стався конфлікт між 30-річним працівником УДО та групою підлітків. Це одне з перших відео з місця трагедії, яке потрапило до мережі. На ньому Максим уже мертвий. За словами свідків, хлопця штовхнули, він головою розбив скло і уламки порізали йому горло. Хлопець намагався встати, але, на жаль, через інтенсивну втрату крові помер до приїзду швидкої. Хоч друзі Максима і побоювалися, що його кривдник втече, підозрюваного у вбивстві майже одразу затримали. Ним виявився Артем Косов, ось цей молодий чоловік, військовослужбовець, водій управління державної охорони України. 9 квітня Печерський райсуд Києва обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб без можливості внесення застави. Примітно, що під час засідання суду захисник підозрюваного заявив, що його клієнт отримував погрози страти, тож попросив публічно не оголошувати його анкетних даних.
Попрошу не встановлювати його анкетні дані, оскільки у мене буде клопотання про закриття даних, оскільки уже є певні погрози до родичів підозрюваного, зокрема, вбити, казнити і тому подібне.
У ДБР підтвердили той факт, що підозрюваний у вбивстві чоловік був на підпитку. У нього у крові виявили 1,2 проміли алкоголю. При цьому затримали чоловіка легко. Він мав при собі зброю, але не чинив спротив. У ДБР також попросили людей не вестися на фейк про те, що підозрюваний колись працював у бюро. Насправді він служив в управлінні державної охорони України, але у момент інциденту не був на службі. Експертиза встановила, що він був на підпитку. Виявили 1,2 проміли алкоголю в крові. Підозрюваний наразі не визнає своєї провини. Пізніше почали спливати все нові і нові подробиці цього жахливого інциденту. Сестра загиблого Максима виставила пост в інстаграмі, де розповіла все, що відбувалося того дня. Історія мого брата з перших вуст. Ми гуляли з друзями. Цього чоловіка ми до цього не бачили. Всі разом ми зайшли до фунікулеру. Ми спілкувалися між собою. Цей чоловік знаходився вище нас і почав встрягати в розмову зі словами по типу вас і маячню по типу цього. Ми на це не реагували, тому що від нього несло сильним перегаром. Наше ігнорування його маячні злило, і він не переставав влазити в нашу розмову. Потім він звернув увагу на Максима, який виглядав старшим і вищим за нас усіх, і говорить йому: «Ти будеш віддавати борг батьківщині?» Максим сказав: «Як прийде час, буду захищати». На що цей чоловік сказав: «Ну давай зараз вийдемо з фунікулеру і будеш показувати, як будеш захищати». Максим: «Почекайте, я ж вам нічого не казав і нічого вам не зробив». Чоловік: «Все, давай, зараз побачимо». Я зрозумів, що він налаштований агресивно і тримав в кармані в руці перцевий балончик на випадок, якщо він почне бійку. Як фунікулер приїхав, ми почали виходити, і Максим вийшов останнім. Чоловік схватив Максима за сорочку і шпурнув його в скло. Так як він був п'яним, не втримався на ногах і полетів за ним.
Він лежав на Максимові, і я почав бризкати в цього чоловіка перцевим балончиком. Коли він встав, я побачив, що в Максима перерізане горло. Він пройшов пару кроків в мою сторону. Я бачу страшне видовище. Скло повністю перерізало йому горло. Потім він впав без свідомості. Всі кинулись йому допомагати. Я відразу біжу до вахтера, щоб нажати на червону кнопку. Вона ж в цей час викликала поліцію. Ще одна дівчина викликала швидку. Також в цей момент мій друг ліг на зловмисника, так як він хотів втекти. Інші намагалися зажати Максиму артерію, щоб зупинити кров. Один раз Максим ніби почав дихати, але потім помер. Потім приїхала поліція разом з швидкою. Поліція затримала цього чоловіка, він вже не тікав. Журналістам TSN.ua також вдалося поспілкуватися з матір'ю Максима. Вона з болем згадала про те, через що кривдник нібито причепився до підлітків. Діти їхали у вагончику фунікулера. Він почав чіплятися спочатку до жінок, потім до хлопців з компанії мого сина. У сина він спитав про те, чи готовий він піти захищати державу. Син відповів, що коли прийде час, то готовий. Раніше син поділився зі мною тим, що після того, як йому виповниться 18, то хоче потрапити у третю штурмову бригаду. Він насправді це планував і хотів цього. Ще тоді найбільше за все матір загиблого Максима боялася, що справу можуть зам'яти. Через це вона переймається і за інших рідних. Мій син був дуже світлою дитиною, в нього було дуже багато друзів, він був душею компанії, це був помічник і сонечко для нас і для друзів. Син хотів стати футболістом, в цьому році планував заключати контракт, мріяв про кар'єру футболіста і грати за Україну. Хотів прославити нашу сім'ю. Син дуже хотів побудувати для нас будинок, коли виросте. Він був найкращим братом. Незважаючи на перехідний вік, у нього зі мною були дуже дружні стосунки. З ним не було складнощів. Він ділився зі мною всім секретним. Він був моєю гордістю, був дуже високим, 1 метр 90 сантиметрів. Нагадаю, що спершу Косову висунули звинувачення за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу, що передбачає 15 років ув'язнення. Однак у процесі розслідування слідчі вирішили, що вбивство було скоєно з хуліганських мотивів і перекваліфікували на частину 2 статті 115, за якою підозрюваному загрожує довічне ув'язнення. А як думаєте ви, чим закінчиться ця справа? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам тихого вечора і мирного неба над головою.